Десять нових шкільних автобусів передали на потреби закладів освіти Полтавщини. З них дев'ять отримали територіальні громади області, ще один – Кобеляцький ліцей обласного підпорядкування. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, звертаючись до керівників громад, підкреслив важливість цієї програми для розвитку освіти.
В цьому році вперше одночасно десять автобусів. І це не лише транспортна доступність наших дітей, це не лише безбар'єрність, це в тому числі забезпечення якісної освітньої послуги. Тому ми від обласної ради вітаємо такі ініціативи громад, підтримуємо, тому що ну, це стратегічний підхід для забезпечення якісної освітньої послуги.
Нові автобуси розраховані на двадцять два місця та оснащені підйомами для осіб з інвалідністю. Профінансовані вони на шістдесят п'ять відсотків державним бюджетом та на тридцять п'ять відсотків громадами. Подібні придбання значно покращують умови підвезення дітей до шкіл, адже ще донедавна стан транспорту, яким школярі потрапляли на навчання, залишав бажати кращого, говорить міський голова Лохвиці Віктор Радько.
Стан автотранспорту, яким перевозили діти, то це був він жахливий. І ми розуміли, що це повинно змінюватися. Дуже приємно, що сьогодні ця програма діє. Дуже дякую, що я так розумію, що це кошти грантові. І сьогодні ми отримали шкільний автобус. Ті діти, які знаходяться на підвозі, ну тобто їх підвозять до закладу, вони практично в кращих даже умовах, чим жителі міста Лохвиця.
Представники громад діляться. Справжні емоції дарує ця подія й самим дітям, які з нетерпінням чекали на нові автобуси.
Діти – це ангели, і вони не схитрять. Коли вони бачать, приїжджає новий автобус, вони кричать, біжать, це очі повні радості, повні захоплення. І от коли ти дивишся на це і думаєш: Господи, як добре, що ти є частинкою оцього всього, що відбувається в державі, для того, щоб нашим дітям жилося краще, щоб вони дійсно раділи.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко запевнив, підтримка освітньої галузі та розвиток транспортної інфраструктури для дітей і надалі залишатимуться серед пріоритетів.